Ну і що ж це за книжка? Ну, класна вона задля основи, але там немає нічого ось такого, що реально працює у практиці. Ось там немає інформації на 100%. І взагалі в жодних книжках немає нормальної теорії на всі 100%. Так, це справедливо, абсолютно справедливо. І тому, я гадаю, варто нам поговорити про цю книгу, почитати її і додати те, що тут не написано. Мої вітання всім фанатам шиття і створення одягу, а також стилізації. Давайте відкривати книжковий клуб. Ми будемо читати книгу по конструюванню, котру я пропонувала вам завантажити у дописі десь в листопаді чи в грудні. Ось скрін його, можете зайти, завантажити, вона абсолютно безкоштовна і при тому дуже й дуже класна у порівнянні з тими книгами, які я читала раніше. Але досить таки цікаво її читати, тому що деякі із цитат цієї книги я вже поширювала в себе в інстаграмі, і ми з іншими майстрами мали дуже цікаві дискусії, які доповняли те, що там описане. Чому вони мали ці дискусії місце? Тому що, давайте будемо відвертими, ми всі шиємо різний одяг, на різні фігури, з різними матеріалами працюємо. Наш досвід різний. Саме тому ми можемо ним ділитися, водночас збагачувати один одного, тому що так ми ростемо і розвиваємося. Ми можемо підсвічувати деякі моменти, які не написані в книгах по конструюванню технологій. Ми можемо додавати деякі нюанси, які потім стануть нам вже корисними, або думати над деякими питаннями, або проблемами, які нам потрібно вирішити. Тож, якщо буде дискусія, дуже класно, давайте дискутувати і переходимо до книги. Будемо її читати із початку і обговорювати цікаві елементи. Якщо вам щось таке цікаве побачиться в цій книзі, пишіть, можливо, я його не побачу. Тож, поїхали. І ось ми на першій сторінці нашої книги, ми бачимо авторів, зміст, що нас очікує. Потім іде вступ, основні відомості про одяг, досить таки цікаво почитати. Тут ці відомості ще не зберігають і не мають інформації про fast fashion, а це, до речі, досить таки змінило вимоги до одягу, бачення одягу, ну, про це треба писати. Ну, але це досить таки давня книга, проте однозначно непогана. Далі. Класифікація одягу. Досить таки цікаво, тому що так, є побутовий, спеціальний, національний, спортивний, відомчий. І що цікаво, що ці всі види одягу мають свої вимоги до себе, як їх шити, як вони мають виглядати і таке інше. Далі про класи, про групи дуже цікаво всім молодим фанатам шиття і створення одягу подумати і роздуматись над тим, що залежно від конструкції вироби класифікуються таким чином за розташуванням на статурі людини, за силуетом, за формою, за покроєм. Це важливо запам'ятати, тому що це буде з нами впродовж не тільки цієї книги, але й взагалі всього часу, коли людина цікавиться шиттям і створенням одягу. Далі, короткі відомості про будову людини. Тут можна почитати про це все і чому насправді це дуже і дуже важливо. Це важливо для того, щоб зрозуміти, які тобі виміри потрібно зробити, щоб отримувати лекала. Насправді це досить таки важливо, і далі йде характеристика зовнішніх форм статури. І ось тут є перегнута статура, сутула статура, що дуже і дуже важливо мати на увазі, коли ти працюєш із одягом, який шиєш для себе, коли ти працюєш із замовником, зразу бачити, от яка це статура, потім яка це повнотна група, і враховувати далі це все в своїх лекалах. Ну, звісно, постава, яка ось ця людина з поставою може бути. Так само тут дещо описується, які постава тулуб, виступ лопаток, грудей, сідниць, живота і таке інше, тому що це дуже і дуже впливає на конструювання. Саме тому важливо ось брати і вивчати своє тіло, якщо ви шиєте для себе перед дзеркалом, подивитися ви сутулі, наскільки ви сутулі, наскільки ви симетричні, несиметричні. Це потрібно вивчати без точки зору, що ой, я так погано виглядаю, мені не подобається і таке інше. Але тут насправді дечого не вистачає. І тут можна сказати декілька слів про стилізацію, як сюди вписується стилізація, а саме вивчення типів фігур, тому що цього нюансу тут нема, і він має бути дуже і дуже великий. Чому? Тому що, по-перше, анатомія впливає на визначення типу фігур, повнотних груп і такого іншого. І те, як ти бачиш, як ти оцінюєш цей тип фігур, ри або фігуру, те, як ти бачиш, воно далі впливає на те, як ти будеш знімати розмірні ознаки. Тому вивчення типів фігур вкрай важливо, абсолютно важливо. Ну, на мою думку, от це дуже важливо. От ті майстри, які в індивідуальному пошитті працюють дуже довго, от вони вже фігуру бачать дуже класно. Ось тут такий тип фігур, з ним потрібно працювати так, знімати мірки так. Один момент, що тут турбує, що досить таки мало майстрів використовує це як можливість або перспективу для створення дизайну, або додачі до того виробу, до того дизайну, який вибирає замовник, якихось нюансів, які би працювали на плюс або на збалансування ось цих. Тож, на мою думку, це дуже класно. Саме тому з цієї точки зору я почала робити ось ці стилістичні відео по визначенню типів фігур, дивитися, аналізувати, що личить для певних типів фігур, для певних їхніх різноманітних виглядів, тому що немає от точно одного типу фігури, який не має своїх, можна сказати, відтінків кольорів. Вони є різні, і це потрібно враховувати. І коли ти надивлюєшся цього, коли ти набираєш ці всі знання, вони стають далі тобі дуже й дуже корисними. Наступне питання в анатомії. Чи нам потрібно вивчати цю анатомію, як написано в книзі? Да, потрібно. І ще потрібно це робити більше. Чому це потрібно робити більше? Тому що це дає дуже великий плюс у тому, як ти знімаєш розмірні ознаки, як ти оцінюєш це. Ну ось, а тепер ми можемо підійти до ознак розмірних тіла людини. Дуже-дуже важлива тема. От я маю вам сказати, от я не знаю, наскільки вам це відомо, але якщо порівнювати і робити алегорії із будинком, то зняття правильно розмірних ознак – це наш фундамент. Якщо навчишся їх класно знімати, інтерпретувати і бачити, як вони переходять із цифр в лекала в лінії, то в тебе все буде дуже-дуже круто. Справді, це досить таки складно навчитися, і маю сказати, в кожній конструктивній системі або системі конструювання бачення на свої системи знімання мірок свої, насправді свої. Тобто, якщо от мене навчили в моєму навчальному закладі знімати мірки по своїй методиці, ця методика може відрізнятися від іншої методики, наприклад, Мюллер і син або якоїсь там іншої зовсім-зовсім категорично, або мати певні похибки. Саме тому дуже часто ті майстри, які створюють свої курси конструювання і моделювання, кажуть, ми будемо знімати саме мірки так, тому що на цій основі побудована вся конструктивна система, і це дуже і дуже важливо. Саме тому складно розуміти і приймати той факт, що коли ти хочеш навчитися якоїсь нової конструктивної системи, ти собі спокійненько так йдеш своїми попередніми знаннями до цієї конструктивної системи і не береш до уваги саме цей нюанс зняття мірок, і потім отримаєш дуже-дуже великі проблематики. Тож, якщо йдеш в нову конструктивну систему, забуваєш, що в тебе було до того, і вивчаєш її з нуля. Ось ці всі знання, і от вони навіть хочуть проілюструвати на малюнку, як з допомогою цих антропометричних точок знімати мірки. Маю сказати так, доки ти на людині не побачиш ось ці взаємозалежності, де і як знімати ці мірки, жоден манекен, жодні ілюстрації не допоможуть, просто не допоможуть. Я пам'ятаю розмову одного майстра, вона говорила: Ти маєш уявляти, от як пройма іде по руці людини, з якої ти знімаєш мірки. І я така кажу, щось мене тут фантазія не дуже працює. Ну, треба, щоб вона працювала, бо інакше можуть бути насправді досить такі великі помилки. Саме тому для зняття мірок використовуються різні додаткові матеріали, різні допоміжні матеріали. І, що саме цікаво, різні конструктивні системи, вони отримують свої певні кількості мірок. Вони можуть відрізнятися від 5, 10, 12, 15 мірок і до 2, до 3 мірок, а інші можуть бути більше 20-30. Тобто все залежить від самої конструктивної системи, саме головне того, яка має бути посадка. Хочеш хорошу посадку, маєш знімати ось ті цілу-цілу купу мірок. Не хочеш хорошої посадки, знімай їх 3 штуки. Вони показують всю таблицю, як вони знімають ці мірки, як вони радять ці мірки знімати. Дуже маю сказати, є цікавий варіант, багато хто шиє, або хто сам має досить такий великий багаж знань і досвід, вони змінюють ось це все бачення, як його знімати ці всі мірки на свій комфорт, на своє бачення. Деколи це справедливі, дуже точні і цікаві засоби і можливості, а деколи дуже дуже помилкові. Отже, це практично ті мірки, які я використовую у своїй системі конструювання. Правда, мають вони дещо різні назви, наприклад, 8 ширина плечового ската, у мене просто ширина плеча. Ось, досить таки цікаво. Далі ми говоримо до висоти грудей, і ось тут маю зазначити, що це досить таки цікава мірка, і вона дуже-дуже важлива, вона вкрай важлива. Проте от опис її досить таки цікавий. От вони мають сказати, що в більшості періоду життя жінки от в неї є місячні цикли, і тіло змінюється, насправді змінюється. І коли ти хочеш собі шити одяг чи комусь шити одяг з дуже класною посадкою, ти маєш це враховувати. Якщо ти хочеш шити класні бра, тобі треба враховувати, коли ти знімаєш мірку із своїх грудей і день циклу, тому що той бра, який ти шила на період, коли об'єм твоїх грудей не був такий великий через цикл, через гормональну роботу, він не буде комфортний в ті дні другі, коли об'єм стає більше, і навпаки. Тобто ти маєш це все враховувати, ти маєш враховувати інші фактори свого організму, тому що, для прикладу, у мене є під час циклу здуття живота, і в мене була досить довга така проблематика, коли я знімала мірки або дошивала собі штани в період, коли в мене не було вздуття живота, потім я їх одягаю, бачу, що вони на мені малі, ну, через вздуття, потім я їх одягаю, коли це вздуття проходить. Я думаю, що ж тут не так, штани, не можу сісти, а потім вернутися на своє місце і таке інше. І це я маю враховувати. Про це також треба було би тут написати, проте того немає. Це велика надія на те, що от майстер викладає ось цей матеріал, він донесе ось це все бачення. Насправді дуже-дуже важливе. Далі, висота скосу плеча спереду, раніше була висота, точніше пізніше буде ось 17 висота плеча скосу спинки. Вкрай важливі мірки, їх не можна пропускати, тому що вони нам дають правильне розміщення плечової точки, з якої буде будуватися саме вершина пройми окату. Дуже важлива. Далі йдуть довжини, довжина спідниці, довжина бочка. Ось довжина бочка дуже цікава мірка. Я коли читавши цю книгу, я звернула на неї увагу, тому що коли мені викладали і ось такий прикол, цю мірку нам не давали. Вона не була потрібна. Я, подумавши над цією міркою, вирішила, що вона буде досить таки мені комфортна. Я її випробувала, будуючи свої базові основі, і зараз я на основі цієї мірки ще працювала з індивідуальною фігурою плюс, і це вийшло досить таки комфортно. Чому? Тому що висота бочка дає можливість проконтролювати симетричність по боках. Дуже часто вона може бути несиметрична, далеко не симетрична. Далі, додаткові вимірювання, от висота сидіння, обхват стегна, зріст, вони можуть бути дуже і дуже важливі. Але це, звісно, при нюансах певного одягу, котрий шиється. Далі саме цікаве. Оце дуже цікаво. Я дуже люблю, от ми зараз переходимо до абзацу. Для умовно типової статури з нормальною поставою характерними є наступні співвідношення вимірювань. Оці всі співвідношення, я їх дуже любила, страшно любила я ці всі таблички, коли знаходила в інтернеті, я їх збирала, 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 накопичувала, тому що, на мою думку, це дуже великий плюс, ключ для того, щоб лекала ставали ще кращими, щоб автоматичніше все вимірювалося, щоб це було дуже-дуже конструктивно. Проте я перевірила ці співвідношення на своїй фігурі, вони не спрацювали. Вони не спрацювали для багатьох інших типів фігур, на яких я їх перевіряла. Ну, звісно, в мене сутула фігура, проте фігово, а чого воно не працює? Насправді я дуже довго думала про це все, чому воно не працює. В один прекрасний момент, коли я досліджувала, от звідки взялися ці конструкторські системи, я зрозуміла одне: конструкторські системи, формули, співвідношення, ось ці константи взялися з одного. Один прекрасний момент, це найбільша по мірі вимірювання, подія вимірювання фігур сталася після воєнний час. Це робили В США, це робили, як ви бачите, по результатам відповіді від GPT-чату, це робили в Європі, це робили в Совєтах. Так, знову Совєт. Хто ж зараз буде писати, і знову ви про той Совєт, а ми його не викинемо з історії, як би нам цього не хотілося, як би ми ненавиділи ті часи. Факт є факт. Ось, і ці розмірні ознаки, коли отримали, провели аналіз, побачили, що ось є такі співвідношення, ось є такі пропорції, ось це з цим можна додати, відняти і отримати ось такий результат. Класна річ. І на цьому всьому заснували кожна країна, кожен певний осередок суспільства свої конструкторські системи, свої розмірні ознаки, свої сітки розмірних для готового одягу і купівлі одягу. І вони дещо відрізняються. Так, конструкторська система ЕМКО, якось там забула, які великі букви далі. Ось тут. Ми вже ще на їх дивилися, я забула про них. Ось, або Мюллер і син, вони створили своє бачення, але на основі ось цього великого дослідження. І коли ти зараз їх перевіряєш, ти бачиш, що воно не працює. Чому ж воно не працює? І потім думаєш, а розмірна сітка також не працює. А чого воно все не працює? А відповідь одна. Проблематика в тому, що, яка ж антропологічна наука, людське тіло змінюється з роками. Скелет змінюється, повнотна група змінюється. Але ось цього ніхто не має, ось цих нових даних ніхто не має, тому що цих досліджень ніхто не проводить, тому що це занадто економічно обтяжливо, це тяжко. І з усіх брендів всього світу лише 30% це роблять. Вау! Із сотні 30%. І то вибірка їх досить таки мала, тому що, ну, сотня жінок, вибачте, ну це мало, це насправді мало, щоби внести певні зміни у конструкторські системи, у розмірні сітки, це мало. Але, ну, принаймні, хтось щось робить, це також дуже круто. Власне, до чого я? Ми бачимо проблематику, яка є в тому, що немає основних досліджень, і в тому, що основа більшість конструкторських систем, які базуються на цих дослідженнях, ну, вона має досить таки велику похибку, насправді дуже велику похибку, тому що якщо є конструкторська система, яка створена на базі ось цього ЕМКО, в яку закладені ось ці вимірювання і співвідношення, і ось це все тобі далі рахує твої розмірні ознаки, немов би малює твої лекали, а вони не працюючі, то що це буде? Це буде явна помилка.
І це потрібно враховувати. Ось цю таку велику похибку її потрібно враховувати. Саме тому потрібно критично ставитись до будь-яких теоретичних матеріалів, які ми маємо, тому що якщо ми цього не будемо робити, якщо ми не будемо це аналізувати і досліджувати, ми будемо отримувати проблеми. Тоді, коли ми будуємо наші лекала на індивідуальні фігури, на себе, на наших близьких, на тих, хто шиє замовникам, ми отримуємо негативний результат. Додаткових 3, 4, 5 примірок. І ми не бачимо, в чому проблема. Ми не бачимо суть цієї проблеми. В тому, що є ось ця величезна похибка. Ось у цій книзі ми будемо це далі дивитися, бо я прочитала її трошечки далі, десь там проскакує певні слова з урахуванням індивідуальної фігури. Проте мало хто насправді пише, як ці фігури індивідуально оцінювати. Це вже помилка. Ну, як? Помилка насправді. Саме тому я хочу з вами цю книгу читати, тому що, вже я казала раніше, ось ця вся дискусія, вона була в Інстаграм дуже класна, вона дала знання мені додаткові, вона дала знання додаткові іншим майстрам, тому що давайте будемо абсолютно відвертими. Ми стоїмо перед великою проблемою ось цієї великої похибки. Ми вже говорили в відео про тканину, у нас є ще більша проблема. У нас є проблематика із тканинами. Тобто, якщо ти хочеш шити одяг, ти зустрічаєшся ось з цими всіма проблемами. І сам ти їх вирішити практично не можеш. За тебе ніхто не прийде, їх не вирішить. Вибачте, немає нічого тут магічного і ні в кого немає ось цієї хрещеної, як в попелюшки, яка прийде і вирішить всі твої проблеми. Ну, принаймні, більшість із них. Єдиними союзниками в цьому ми є один з одним. Так, в певному розумінні хтось подумає, ми конкуренти, ми маємо перегризти одна одній горлянки за щось там, не зрозуміло, правда, за що. Проте ні. Ось ця дискусія, вона просто-напросто необхідна, тому що ми єдині союзники один в одного. Просто-напросто єдині. Як вже я казала раніше, досвід в нас різний, бачення в нас різне, але мета в нас одна. Саме тому шити, конструювати, створювати дуже класний одяг, стилізувати. Тож, далі буде. Я хочу зупинитись на цьому, не враховуючи, що в нас там далі, конструктивні прибавки, характеристики систем конструювання.
Тому що далі йде дуже велика, дуже велика ідея, яку я хочу розвити. Про що ця ідея? Ще одні міфи, поговорити про ще одні міфи. Проте для цього мені потрібна певна ще підготовка. Про які міфи для тих, хто любить спойлери, наприклад, ось ці такі. Я розумію, що це тема або обговорення, або такий книжковий клуб не для всіх, тому що тут, як то кажуть, інформація для зануд, для ботанів швейної справи. Мало хто хоче ось це все аналізувати, дивитися, читати, розбиратися. Всі хочуть дуже якогось простого рішення. От дай мені просте рішення. Ну, вибачте, його нема. Як ви бачите, є основна велика, можна сказати, критична помилка, яка знаходиться в ось цьому, і вона йде. Вона просто йде за тобою, вона не буде працювати сама по собі. Тому рішення вибудоване не може. Тому ніхто один не зможе дати вам рішення, але дати можливість думати, дати можливість спілкуватися, дати можливість знаходити певні рішення, це дуже і дуже потрібно. Ще раз повторюю, досвід у нас різний. Саме тому це ось таке перший розділ відео для спонсорів, для тих, кому насправді це цікаво, тому що так, відверто зауважу, що такі нудні відео, ну, їх не любить ні YouTube, їх не люблять найбільшість аудиторії. Тому що це складно, тому що тут говориться про проблеми, тому що хтось повірив в ту унікальну, таку найбільшу брехню, що шиття і створення одягу – це легко, це просто, на це не потрібні зусилля. А це брехня, одна з найбільших брехонь. Тож, ось такі речі. Хто хоче, прошу, підписуйтесь на спонсорство, умови про спонсорства, що там ще може бути, буде в дописі уже на каналі. Читайте, дивіться, хочеться вам такого контенту. Я дуже його хочу робити, тому що це мене мотивує, по-перше, думати, по-друге, я хочу змотивувати вас на дискусію. Вона потрібна вам, вона потрібна мені. Тому що лише в цьому випадку ми будемо рости і в цьому випадку ми будемо розвиватися. Тож, план такий. Свобода вибору. Якщо ви щось цікаве почитали в цій книзі і вас воно збентежило, пишіть, будемо говорити. Дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою. Шийте, конструюйте все, що вам захочеться.